Події дня, що формують наше майбутнє. Нещодавно генерал Наєв досить відверто висловився про здачу півдня і взагалі про підготовку країни до російського нападу. Зокрема, він наголосив на тому, що 23 лютого напередодні нападу Російської Федерації українська розвідка не передала йому жодних даних щодо загрози нападу на Україну російських військ. І це так збісило наволоч на Банковій, що сьогодні вже пішла гуляти інформація, що генерала Наєва відкликають із резерву Міністерства оборони і відправляють командувати якоюсь частиною на фронті. Виглядає це нібито об'єктивно, бо генерал має бути в військах, але чомусь генерала відвертого і чесного, який вболіває за свою країну, який був дуже поважаним і залишається дуже поважаним серед військових, який пройшов АТО і раптом за досить відверте висловлювання про бездіяльність або злонамірену діяльність політичного керівництва вирішили покарати в прийнятний для себе спосіб. На початку цієї війни вони всіх критиків влади пробували мобілізувати. Мобілізували всіх, кого не ліньки. Мобілізували б і мене, але, на жаль, в мене вже здоров'я трохи не те. Багато травм з молодості повилазили Але такий намір був. Я розумію, що зараз Банкова розгублена, шукає, хоче перекласти вину за свої злонамірені дії на плечі військових, але й військові зараз вже такі, що не дадуть себе принизити і образити. Бажаю їм рішучості. А нам бути солідарними з нашими захисниками. Події дня, що формують наше майбутнє. Адміністрація Дональда Трампа призупиняє розробку мирного плану щодо України, щоб надати Європі місце за столом переговорів. Уповноважений президента США з питань України Кіт Келлог пообіцяв провести індивідуальні переговори з союзниками по НАТО, перш ніж завершити довгоочікуваний план призупинення війни. Про це повідомляє Телеграф, і зараз з кількох джерел ми вже бачили про те, що генерал Келлог буде у Мюнхені, також буде віце-президент США Венс. І очевидно, що діалог із європейськими лідерами, зокрема, передбачається 45-хвилинна розмова Венса з Володимиром Зеленським, сформує, мабуть, більш-менш виважену позицію Європейського Союзу щодо перспективи перемовин із Росією. Чому, скажімо так, сила Трампа важлива, але сила Євросоюзу ще важливіша? Справа в тому, що Євросоюз внаслідок російської агресії і відмови від активної торгівлі з Росією поніс величезні економічні збитки. Звичайно, що євросоюзівцям можна закинути, що вас же ніхто за язик не тягнув і ніхто не затягував на російський ринок. Ну, але економіка має свої закони і свої, так би мовити, канали входження інвестицій і канали переміщення товарів і послуг. І в цьому сенсі Сполучені Штати менш залежні від Росії, бо критично, торгівля США із Росією складає всього лише 5 мільярдів в той час, коли Європейський Союз в кращі роки торгував на більше як 480 мільярдів євро. Зараз ці обсяги всі суттєво скоротилися, але і Євросоюз повинен бачити чітко свою перспективу в майбутньому без участі Росії. Тобто, об'єктивно, Євросоюз має сидіти за столом перемовин. Події дня, що формують наше майбутнє. Оголошено про візит міністра фінансів США Скотта Бессента до України. Візит відбудеться в рамках початкових переговорів щодо забезпечення доступу США до критично важливих корисних копалин. Очевидно, що в команді Трампа Скотт Бессент вважається одним з найкращих фахівців. Трамп там, де є просто гіперважливі галузі, туди він ставить реально фахівців. Там, де в нього були скандали, зокрема з спецслужбами чи з Міністерством оборони, він туди ставить такі легковажні фігури. Що ж до Скотта Бессента, Скотт Бессент вважається одним з найавторитетніших і найфаховіших у оточенні Трампа. Що означає візит Бессента? Бессент справді вивчить можливості для інвестицій в Україну.
Чи це будуть початково, ну, лише, так би мовити, фішки, прапорці розставлені, оце, оце, оце нас цікавить, чи за цим уже підуть плани інвестиційні із чітким прорахунком можливостей, глибини переробки мінералів, які є в надрах України. Адже, по суті, ми досі користуємося радянською базою даних, і якщо враховувати те, що радянські фахівці любили приписувати, додавати якісь неймовірні багатства, то ми можемо бути заручниками цієї радянської схеми гри в добрі вісті. Адже авторитарії, вони завжди люблять добрі новини, і тому підлеглі своїм начальникам завжди носили якісь обнадійливі добрі новини. Але по факту виявляється, ну, те, що ми бачимо в Росії тепер. Тож, мені здається, що Скотт Бессент не просто огляне, так би мовити, потенціал інвестиційний України, але мені здається, крім того, ще може бути і мова про роль і місце американського ВПК. Адже те, що це робочі місця в США, зрозуміло, але й те, що НАТО в нинішньому форматі є великим споживачем зброї, в тому числі і американської, очевидно, що американцям не дуже хочеться ділитися ринком НАТО з європейцями. Вони хочуть свою частку забетонувати. Тому це для України шанс. Події дня, що формують наше майбутнє. Міжнародні медіа заговорили про політичні перспективи Валерія Залужного. Розмови про вибори не вщухають в Україні, пише портал «Коментарії». В цьому контексті знову заговорили про теоретичну можливість участі в них колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Міжнародний кореспондент Нік Пейтон Волш із CNN висловив думку, що Залужний може стати ефективнішим під час укладення миру з Росією, ніж чинний президент Володимир Зеленський. В той же час в телеграм-каналах, які називаються близькими до Офісу президента, поширили інформацію, що декілька днів тому, коли Залужний приїжджав до України, з ним спілкувалися на Банковій, намагалися умовити залізного генерала на наступних виборах йти разом із командою Зеленського. Нібито Залужний поки що не погодився. Чому знову піднімається тема участі Залужного у виборах? Чи справді він може на даний час бути ефективнішим, ніж Зеленський?
Видання «Коментарі» розбиралося в цих питаннях, звернувшись до різних експертів, зокрема, Євген Магда говорить наступне. По-перше, Валерій Залужний дуже помітна фігура для українського політичного ландшафту. І щоб не говорила українська влада, я б сказав, Залужний суттєво виділяється на цьому ландшафті. По-друге, я вважаю, що нас має цікавити не позиція CNN чи когось іншого, нас має цікавити позиція українських громадян. Скажу наступне. По-перше, Залужний – це інший стиль, це дієвий патріотизм, на відміну від дієвого злодійства Зеленського. І запит на цей дієвий патріотизм у суспільстві дуже великий. Це і є природою популярності Залужного. Найголовніше, що українці знають, що Залужний не дозволить ні собі, ні країні потрапляти в наскільки ганебні і принизливі ситуації, в які країну заводить Зеленський і потрапляє сам. Події дня, що формують наше майбутнє. Україна пройшла чергову п'ятирічну перевірку відповідності стандартам ІМО Міжнародної морської організації, надавши звіт про виконання конвенції з підготовки, дипломування і несення вахти за 2019-2024 роки. Документ містив інформацію про якість підготовки моряків, медичні сертифікати, оцінювання компетентності та інші аспекти, необхідні для підтвердження кваліфікації. Я був членом наглядової ради Державного університету інфраструктури і технологій в Києві, який і був одним із центрів підготовки моряків. Зараз цей університет об'єднало недолуге Міністерство освіти із Національним транспортним університетом, і я боюся, що це не додасть якісної підготовки. Проте хочу сказати, що українські моряки користуються дуже великим попитом у всіляких крюїнгових компаній, компаній по найму членів екіпажу. І підготовка моряків <laughs> якраз в Києві була більш цивілізована і шляхетна, і особливо переекзаменовка моряків, робочі дипломи. Я сам маю робочий диплом механіка корабельного і уявляю, що таке, яке пекло часом одеські чиновники прилаштовували морякам і які хабарі з них здирали. Ну що ж, хочеться вірити, що попри війну і по злиття і поглинання на ринку морської освіти, Українські моряки завжди будуть користуватися попитом і повагою в світі, адже Україна за кількістю кваліфікованих моряків входить в десятку країн світу найрозвиненіших. Звичайно, що вона не може перебороти більш чисельні етноси, як китайців чи філіппінців, але українські моряки – це завжди хороші спеціалісти з доброю репутацією. Хоча і не захищені від авантюр. Скільки наших моряків потрапляло у всякі скандали, перемитництво людей і перемитництво наркотиків, і скільки доводилось українській державі виручати їх із в'язниць по цілому світу. Ну, але ми віримо в те, що Україна поверне славу морської держави і розбудує свій гідний торгівельний флот, який був в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Аж соромно згадати про це.